Мілана Волинець – багатодітна мама з Черкас. На початку повномасштабної війни вона разом з чоловіком і чотирма дітьми, 11-річними двійнятами Настею Надійкою, 9-річною Катрусею і дворічним Дмитриком виїхала до Польщі. Родина планувала виїхати лише на кілька тижнів, але в Польщі живе вже четвертий рік. Старші дівчатка зараз навчаються у восьмому класі.
Терміни кожного предмету вони знають тільки по-польську. Вони не знають термінології біології, геометрії по-українськи. У нас є репетитор з математики і фізики, вчителька з України. І перший рік було ще окей, а на другий рік вони кажуть, що вона нам щось там розказує, ми не розуміємо, про що вона говорить.
Мілана переконана, українській владі, насамперед Міністерству освіти, варто повчитися наполегливості у польських колег. Про українських дітей в Польщі фактично забули.
Не робиться для дітей Польщі в цьому питанні абсолютно нічого. Ніхто не проводить для них жодних культурних, освітніх заходів, щоб цим дітям нагадати і донести, хто вони і звідки вони. Польська школа для інтеграції наших дітей, вони зробили дуже багато. Додаткові курси, польська мова, вчителі, які прийдуть тобі, перекладуть, допоможуть, підкажуть щось. А для збереження ідентичності нічого взагалі немає.